Ну, і всім привіт! Нині я вам покажу, як призвати одноглазого в Чікенгані. І дивіться, як це робити. Заходимо там, де пише офлайн, гортаємо сюди, заходимо на цю карту. І, і от як робити од, од, одного, чи як це називається, одноглазий, дивіться. Треба, треба зайти сюди. Сюди. От, дивіться. І далі заходимо в цей інвентар і підбиваємо таку когось. І що далі? А що далі робити? Ем, потім треба. Не знаю. Потім треба і, і ще взяти один хрест і ще один хрест зробити. Дивіться, не цей, а один такий чорний хрест. Давайте я вам покажу, як він робить. О, боже, почекай, я відео записую. І дивіться, як це робити. От зараз покажу вам. Дивіться. І далі треба піти і пошукати тут в інвентарі одну таку штучку. Отсюд. І з цього треба зробити ще один крест. І дивіться, що далі. Нині я буду знімати виживання е, з довго з одноглазим. І що робити далі? Нам треба одну таку штучку взяти і додати до того хреста. Ой, наш я туалет заспавнив. От дивіться, що далі робити. А що далі? Ем, де ж той блок, що далі робити? Дивіться. О, о. Оце от треба взяти і дивіться. От так от поставити. Ну і от все, показую повністю, як це робити. Ну і тепер можна почати робити виживання. Беремо, знаєте що, зараз покажу одну таку палаточку треба взяти, і в ній туди.
Дивіться. І має зараз, знаєте що? Коротше, палатку треба заспавнити і там вже почати поставити камеру і визивати. І визивати. Так, дивіться. От. Блін, а а а Дивіться.
Трішки мусиш ти голову все ставив на горілку.
Обов'язково поставити палатку.
Як то спалити. Воно так не горить, воно обгорить. Дрібніше та решта.
Ладно, пал- палатку я не можу знайти, так що будемо виживати без палатки. І я хотів сказати, що, мо- що як не можна знайти, то можна на дворі виживати. Давайте. Дивіться. Дивіться, що робити зараз. Треба камеру відставити і, під, і підемо виживати. І треба поставити цього тільки типа за деревом. Приманка для одноглазого. М. О, ми вже знайшли палатку.
Я відео знімаю.
Так?
Так, і дивіться, що далі.
Там
Відео знімаю. Дивіться, що далі.
знімаю відео, то попробуй. Не можна, я не знаю.
Дивіться, що далі. Йдемо по углам. Так, так. Сюди.
Трішки зараз
Сюди, сюди. Давайте дивитися на це все по камері. Давайте.
Є. Та що є?
Та возьми, може, підкисло, може, може
Ну, а мені не мішає.
Дивіться.
Згубаємо ягоди глибоко одне.
Другий день.
І тут.
Дивіться. Там щось є. Ну і всім пока.